Взагалі суд був, але на суді суддя Паньков сказав те, що від Галини Феліксівни Остапенко поступила від вчорашнього числа, від 22-го заява, щоб залишити позов її без розгляду. Ну, простою мовою це забрала позов назад. Суд ухвалив цю, ну, я не знаю, як це називається, це прохання, так, і, власне, видав мені копію ухвали. З Галиною Феліксівною не спілкувався я після цього. Власне, вона на суд і її представники також не прийшли, не поважають мене, мабуть. Аргументів жодних у них немає. По закону я абсолютно мав право на виконкомі задавати їй питання, які я їй задавав. Я її ніяким чином не порочив, там, скажімо так, не стояв на вулиці, не кричав про неї якісь ганебні речі. Я всі питання, які прозвучали, задавав їй особисто і на виконкомі, на що абсолютно маю право.
Які подальші плани, дії, можливо, стосовно?
Подальша боротьба із залишками регіоналівської влади. Зупинятися не будемо.